Вітаю, Дмитро біля мікрофону, і сьогодні ми продовжимо проходити Combat Mission Black Sea, карта під назвою Firefight. В нас тут відбувається зустрічний бій української та російської армії. Як бачите, тут є два фабричних комплекса, які ми повинні взяти під контроль і обороняти їх від росіян. Що є в нас? В нас під контролем знаходиться два механізованих взвода української армії на БМП-2. Як бачите, зверху в них ще є протитанковий ракетний комплекс і 30-мм гармата, яка, в принципі, пробиває любий БТР, любий БМП, крім третього, хіба що може його пошкодити. І, в принципі, якщо його використовувати масово, доволі хороша машина. Хоча він не витримує, більшість попадань з навіть 20-мм гармат там німецьких. І, в принципі, західну техніку він практично не пробиває. Но на полі бою з радянськими протирадянських систем, в принципі, нормально. Кожен взвод має 3 відділення піхоти по 6 солдатів. І також тут в нас знаходиться в одній із машин командир взводу. І в одній із БМП замісник командира взводу. Щоб було зрозуміло, замісник командира взводу, він знаходиться в БМП, тому що коли взвод спішується, командир взводу керує взводом, а замісник командира взводу, він може незалежно керувати бронемашинами, тобто БМП. Він може взяти на себе керування, тому що БМП може знаходитися, допустимо, 400 метрів від самого взводу, прикривати його з дальньої дистанції, а сам взвод бути, наприклад, на передових позиціях. Хоча ми тут будемо використовувати наші БМП як десант, дуже швидко рухатись вперед будемо і захоплювати, брати під контроль оці фабрики. В ворога знаходяться, по інформації, БМП-2М, останні модифікації з корнетами, які мають доволі хороше пробиття, велику кількість ракет. Зразу, якщо не помиляюсь, 4 вони можуть випустити. І, в принципі, далі вони нічим не відрізняються. Ну що ж, поїхали. Як бачите, погода не дуже хороша. Но ми на максимальній швидкості рухаємося. Обходимо дерева. Вправно працюють механіки-водії. Стаємо в засаду. Приблизно сюди. Десантуємо дуже швидко піхоту.
Так. І замісник командира взводу нехай виставляється і виглядує, де є ворожі піхотинці. Спішилась піхота. Бачимо, рухається БМП. Зразу БМП знищуємо. БМП-2М. З цієї сторони також ми з гармати попадаємо по БМП-2. От про що я говорив, в нього якраз і корнети є. Один за одним вони рухаються, нагадує трохи вугледарську тактику. Відповідь він знищує один із наших БМП-2. Але в відповідь ми знищуємо його. А в ближньому бою також втрачений МТЛБ противника. Зараз практично все відбувається на правому фланзі. Знищений один із наших БМП-2. Тут ми не можемо побачити противника, але в нас є на правому фланзі солдати з РПГ. Кулеметників ставимо на другий поверх. Тут протитанкісти будуть на першому знаходитись. Знищуємо ворожу піхоту. Одне відділення піхотинців ворожих засіло тут. Відходимо назад. Так. Ховався. Ховався ворожий БМП. Тут один із МТЛБ знаходиться, но 30-мм гармата його спокійно пробиває. Потрібно якось нижче прицілюватись. Все. Знищено. На виліт. З цієї сторони нам потрібно задіювати 30-мм гармату. Так. Тут ми бачимо, що ворожий БМП працює, але ми його не бачимо. Давайте ми відійдемо, відкинемо дими.
І підійдемо отак. На першому поверсі російські солдати ліквідовані. Пробують там відбігти, але в них нічого, скоріш за все, не вийде. Так, тепер нам потрібно якось знищити БМП-2, БМП-2М противника. Можливо, ми його якось замітимо зараз. Так. Будемо дивитися. Так, можна підтягнути піхоту і піти в атаку на ворожі позиції. Ми бачимо один з бронетранспортерів. Ну, тут приблизно можуть знаходитися бронетранспортери, ми їх можемо просто чути. Працює наш БМП з 30-мм гармати. Дальність приємлива. 300 метрів. Як бачите, прекрасно ми вивели з ладу. Тотальна перемога. Ми втратили 2 БМП, 3 солдатів вбито і 1 поранений. Ворог втратив 39 солдатів. В нього поранені 8 солдатів і 1 загинув. 6 бронемашин знищено. У ворога були більш кращі бронемашини, як бачите, з тепловізорами навіть. Не знав, що БМП-2М мають тепловізори. Скоріш за все, якогось радянського виробництва, тому що, наприклад, французькі матриці, вони використовуються в Т-90 і, напевне, в Т-72Б3. Але корнети, вони мають набагато кращу точність, вони мають більшу кількість ракет, які можна використати. Зразу на виліт тут відбулось попадання. А тут... Ага, нам здалося, що тут щось є, тут нічого не було. Піхота, скоріш за все, загинула вся тут. Була розстріляна нашими солдатами. Тут так само 30-мм гарматою був знищений БМП-2М противника. Так, БМП і МТЛБ з 20 і 22 солдати ворожих було знищено нашим БМП-2. Тут один МТЛБМ був знищений з одним солдатом. Піхота не так сильно знищила, одного захопила в полон і одного поранила, одного вбила солдата ворожого. Тут же наша піхота займала позиції. І також з цієї сторони можна побачити, що наш БМП-2 чомусь не пише, що він знищив БМП-2М, значить, ми його можемо захопити. Його просто покинули, але в принципі knock it out. Цікаво. Навіть не знаю, хто його знищив. Так, і тут у нас БМП. В нас солдати вижили, 12 ворожих солдат знищено і 2 БМП-2М були вибиті одною нашою старенькою БМП-2. А отут сильно дуже розстріляли одну з наших бронемашин. Ну що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Дмитро. Всім па-па.